У студії працює я, Ірина Булгакова, друга частина нашої програми. Сьогодні у нас в гостях адвокат Юрій Ткач, а тема, на яку ми поговоримо, це розлучення в умовах воєнного стану. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Розірвання шлюбу в умовах воєнного стану. Чи змінилося щось в законодавстві, чи змінено правила, чи є щось нове?
Ні, на сьогоднішній день, з початку повномасштабного вторгнення, воєнний стан не є перешкодою для розірвання шлюбу, оскільки шлюбні відносини по факту базуються на добровільності. Тому, попри воєнний стан в Україні, правила його розірвання чи припинення шлюбу не змінено в даному випадку.
Угу. Чи зараз частіше люди до вас безпосередньо звертаються, оскільки ви є практикуючим адвокатом, з цього питання звертаються до вас ну, частіше, ніж, наприклад, рік тому чи два тому?
Ну, не можу сказати, що частіше звертаються, тобто все воно індивідуально, і кожна людина звертається безпосередньо з тою проблемою, яка у неї наболіла. І в даному ж випадку стосовно і припинення шлюбних відносин.
А де дешевше і швидше розлучитися? У судовому порядку, скажімо, чи у відділі ДРАЦС?
Так, законодавством України передбачено припинення шлюбних відносин в двох випадках. Це на досудовому регулюванні і в позасудовому регулюванні. Тобто досудове врегулювання даного спору має місце розірвання шлюбу в органах державних органах реєстрації актів цивільного стану. Тобто це скоріше, але це має бути згода дружини та чоловіка. Безпосередньо вони мають звернутися до відповідного реєстраційного органу з відповідними заявами. Після того, як вони подаються і сплачується там державне мито, за місяць вони отримують запис про те, що між ними шлюб розірвано.
Державне мито при розлученні, скажімо, у відділі ДРАЦС, воно яка сума?
0,5% прожиткового мінімуму, якщо не помиляюся.
Угу. Тобто абсолютно невелика сума.
Ні, абсолютно невелика сума.
Я ще просто пам'ятаю, що колись ну, говорили, я тут можу помилитися, що у відділі ДРАЦСу можна розвестися, якщо шлюбу там ну, рік, якщо немає дітей, тобто ось ці моменти.
Ні, дивіться. Тобто, да, так, є певні моменти щодо досудового врегулювання або судовому порядку. Однією з критеріїв розірвання шлюбу до судовому порядку це немає на утриманні або немає наявних неповнолітніх дітей. Тому такий варіант можливий зверненням членів сім'ї, чоловіка та дружини, звернення до ДРАЦСу. Якщо ж подружжя має неповнолітніх дітей, тому розірвання шлюбу можливо тільки за рішенням суду. А в судовому порядку, так.
Тобто це в судовому порядку.
Але є і випадки, що навіть і відсутність малолітніх дітей, неповнолітніх дітей, не дає можливості розірвати шлюб через ДОРАЦ, так як один із подружжя відмовляється подати таку заяву. Тому також даний спір вирішується в судовому порядку.
Угу. А чи можливо розірвати шлюб дистанційно?
Так, на сьогоднішній день, якщо відсутні неповнолітні діти і особи добровільно виявляють згоду на те, щоб розірвати шлюб, вони на даний день створений на Міністерстві юстиції на сайті ресурс, де можливо подати онлайн таку відповідну заяви щодо розірвання шлюбу. Але все ж таки доведеться з'явитися в ДОРАЦ для підписання вже відповідних
Документів?
документів, да, щодо розірвання шлюбу і отримання відповідного актового запису.
Тобто заяви подати можна,
Подати онлайн можна, так, але все одно доведеться з'явитися.
але це вже, скажімо, один раз і остаточно для підписання документів.
Так. Тобто це є швидша процедура, ніж вирішення питання в судовому порядку.
А оце дистанційно, коли воно з'явилося?
Ну, не можу вам точно сказати, але воно на сьогоднішній день діє і працює, люди користуються цим, навіть якщо люди перебувають за кордоном, то тобто їм потрібно один раз приїхати і вирішити це питання раз і назавжди. Тобто, якщо в судовому порядку це передбачає відповідно процесуальних моментів, які суд має дотримуватися в належності повідомлення, підготування відповідних позовних заяв, доказів, зібрання довідок і так далі, то тут процедура значно спрощена.
Пане Юрію, якщо дружина, наприклад, знаходиться за кордоном, ситуація актуальна на сьогодні.
Так, багато таких є.
Чоловік в Україні, дружина хоче розлучитися, чи чоловік, неважливо. Для цього дружині обов'язково потрібно приїхати в Україну?
Сказати так правильно, не потрібно обов'язково приїжджати в Україну. Скажу більш поглиблено в даному випадку, на відповідь надам на ваше запитання. На сьогоднішній день Верховний суд, практика якого є обов'язкове для врахування судами перших апеляційних інстанцій при вирішенні спору, зазначив, що позов про розірвання шлюбу може бути поданий та підписаний адвокатом. Тобто, фактично, достатньо, якщо особа перебуває за кордоном, підписати угоду з адвокатом, яка буде містити відповідні права адвоката щодо підписання скарг, позовів там, і ряд інших процесуальних моментів. Тому адвокат може в інтересах особи, яка є в даному випадку позивачем, яка перебуває за кордоном, може подати таку позовну заяву і ставити питання про розірвання шлюбу на користь особи, яка має таке волевиявлення.
І тут в мене просто уточнююче питання, де має бути цей адвокат? Тобто адвокат може бути в Україні, тоді як з ним підписати цю угоду?
Ну, на сьогоднішній день діють багато електронних систем, тобто
Тобто це не обов'язково приїжджати, підписувати з адвокатом.
ні, угоду можна підписати, тобто є електронні пошти, є інші засоби зв'язку, адвокат їх завіряє належним чином, суд приймає такі документи до уваги.
Угу. А ще один момент. В таких випадках, скажімо, що у подружжя є діти, а дружина знаходиться за кордоном і бажає там залишитися, а чоловік в Україні.
А в таких випадках суд залишає дітей з дружиною при розлученні. Ось тут просто враховуючи, чому я питаю, якщо вона за кордоном, вона отримує допомогу як біженка, тобто, власне, житла немає. А саме ці моменти є, скажімо, основними при тому, коли суд виносить рішення, з ким має залишитися дитина, наявність роботи. Ну, я можу помилятися, я так просто в цілому, ну, в мене таке, ну, скажімо, такі, не знаю, таке враження, що має бути робота, має бути житло, має бути, щоб дитина була забезпечена.
Так.
А тут виходить так, що матеріальна допомога від країни, житла немає, тобто нічого немає. В таких випадках більше почали залишати з чоловіками в Україні дітей.
От дивіться, ви зараз задали питання, яке безпосередньо стосується виключно позову про визначення місця проживання дітей.
Угу.
Це не є предметом спору щодо розірвання шлюбу. Розірвання шлюбу є окремим питанням, визначення місця проживання дітей іншим питанням. Всі ці обставини, які ви назвали, щодо утримання, щодо заробітної плати, щодо умов проживання і так далі, є вичерпний перелік і невичерпний відповідними, який має підтверджуватися відповідними доказами, це все стосується питання визначення місця проживання дітей, чи з батьком, чи з матір'ю. І так само може звернутися з таким позовом як і батько, так і мати.
А саме досвід, ось зараз, ваш досвід, ну, до вас звертаються, я думаю, з цим питанням. Що вирішує в більшості випадків суд? Ну, раніше це було однозначно, це з мамою залишається дитина. Ну, дуже рідко залишали з батьком.
Ну, можу сказати з практики, чому більше залишається з мамою, тому що більше випадків розлучення завжди, ну, не завжди, а більшість таких випадків, що батько, скажімо так, залишає сім'ю, а діти проживають з мамою і залишаються і на її утриманні. Але є й багато випадків, де діти залишаються з батьком і залишаються на його утриманні. Тобто на цю тему можна багато дискусувати, з практики також є багато, можливо, можна багато чого розказати, але я ж кажу, це питання вже більше стосується визначення місця проживання дітей та підтвердженнями відповідного доказами утримання цих дітей, забезпечення їх морального духу, матеріального становища, розвитку безпосередньо і так далі. Тому тут так як і мати, так і батько мають право на звернення з таким позовом до суду. І суд тоді вже прийме відповідне рішення на підставі доказів, які в сукупності дійдуть підстави вважати, що дійсно такі обставини мають місце щодо визначення проживання чи з батьком, чи з матір'ю.
Мгм. Ще один момент. Якщо ми говоримо саме про розлучення, якщо один з подружжя знаходиться на окупованій території, як тут розлучитися?
Так, До повномасштабного вторгнення діяли такі правила Міністерства юстиції, що був визначений порядок, якщо це стосується позасудового врегулювання, тому особа, яка перебуває на тимчасово окупованій території, мала би під'їхати до найближчого пункту міста, який перебуває на території підконтрольній Україні, подати таку заяву, передати другому члену з подружжя і через ДОРАЦ провести таку процедуру. Ось. Якщо це ж все ж таки, наприклад, да, змоделювати ситуацію, що дружина на підконтрольній території України, чоловік на окупованій території України, і зв'язку немає, і до того в них були якісь погіршені сімейні відносини, чи сказати, що вони не проживали разом уже, але офіційно не розлучилися, тому вона вправі звернутися до суду з позовом про розірвання шлюбу, не дивлячись на те, чи є неповнолітні діти на утриманні, чи немає їх, і суд при вирішенні питання може ухвалити заочне рішення у справі.
Ну, тобто все одно має бути, скажімо, згода іншої людини.
Так, суд буде повідомляти належним чином на сайті, за останнім відомим місцем реєстрації і так далі. Але якщо відомості про нього відсутні, то людина ж не може проживати, якщо є якісь подальші плани на майбутнє, укладення сім'ї, шлюбу з іншою людиною. Тому суд виносить заочне рішення, яке може потім бути переглянуте судом відповідачем, тобто до якої особи подавався позов, встановлено законом порядку.
А якщо чоловік служить, а, наприклад, дружина хоче розлучитися, як тут бути?
Знову ж таки, така сама ситуація. Шлюб може бути розірвано як і за згодою сторін, так і в одноособовому порядку. Тобто це ж шлюб укладається на добровільному волевиявленні. Якщо немає неповнолітніх дітей, вона звертається до відповідного органу. Але якщо чоловік ж не має згоди дати таку заяву, або він не хоче давати таку заяву, тому знову ж таки це все здійснюється в судовому порядку. Знову його викликають повістками судовими за місцем реєстрації або за місцем несення служби. Він має вправі надати свої письмові заперечення, пояснення, тобто ці повістки до нього доходять, викласти свої бачення цієї справи, або підтримати ці позовні вимоги, або заперечити їх, надавши якісь відповідні докази, або вказати якісь обґрунтовані факти, які знову ж таки мають бути тільки підтверджені якимись доказами щодо там припинення чи не припинення шлюбу. Але, дивлячись на судову практику, такі позова задовільняються і шлюби розриваються.
Які документи потрібно подати для розлучення?
Що стосується розірвання шлюбу в позасудовому порядку, то це безпосередньо заяви, так як дорадці бачать в своїх реєстрах і свідоцтва про одруження, і інші документи. Що стосується безпосередньо розірвання шлюбу в судовому порядку, То позивач має надати, в першу чергу, це оригінал свідоцтва про шлюб, який залишається в судовій справі в архіві, хоча на сьогоднішній день не так давно Верховний суд зробив висновок, що може бути і належним чином подана, завірена копія оригіналу.
Нотаріально завірена копія.
Ні, належним чином завірена, не потребує нотаріального завірення. Належним чином, тобто особою, яка подає безпосередньо позов від свого імені або її законним представником, адвокатом там, чи юристом. Ось, тобто оригінал свідоцтва про шлюб, докази місця реєстрації, де вона проживає, судовий збір, і якщо немає неповнолітніх дітей, тому там, в принципі, більше нічого не потрібно. Якщо є неповнолітні діти, то копії свідоцтва про народження дітей. Крім того, є багато випадків підсудності, безпосередньо територіальної підсудності судів, куди має звертатися особа. Тобто позов про розірвання шлюбу має бути подано за місцем реєстрації відповідача. Тобто, якщо ми знаходимося в Вінниці, а відповідач у нас, наприклад, місто Рівному, то такий позов має бути подано в місто Рівне, наприклад. Але є виключення з таких моментів. Позов може бути і за місцем перебування чи знаходження, чи реєстрації і позивача, якщо є малолітні діти, неповнолітні діти, якщо якісь є вади з здоров'ям, і особа не має можливості виїхати там до іншого обласного населеного пункту чи будь-яке місто, якщо ці обставини підтверджуються належними доказами, то суд приймає рішення і може визначити підсудність за місцем реєстрації позивача або його перебування.
Які розміри судових зборів встановлені для подання позову про розірвання шлюбу?
Розірвання шлюбу встановлюються судові збори, які передбачені законом України про судовий збір. На сьогоднішній день ця сума складає 1073 гривні 60 копійок, якщо я не помиляюсь. Тобто це спір є немайнового характеру, який оплачується наразі чи через Приват24, Моно, чи в відділенні банку, неважливо.
Угу.
І оригінал такої квитанції подається до суду.
Як встановити факт проживання однієї сім'ї без реєстрації шлюбу? Я думаю, що зараз це питання особливо актуальне.
Воно завжди було актуальним. Найбільш воно стає актуальним при розлученнях, поділах майна подружжя і так далі. Тому що коли люди перебувають, скажімо так, у цивільних відносинах, коли без зареєстрованого шлюбу, і коли люди приходять до висновку, що вони більше не можуть разом проживати, тоді виникає найактуальніше це питання, тому що починають ділити спільне сумісне нажите майно, спільну сумісну власність, квартири, машини і так далі. Тому це питання є більш актуальним вже При, скажімо так, розлученні. Але щоб дійти до таких спорів щодо поділу майна подружжя, наприклад, або встановлення юридичного факту якогось чи так далі, тут ряд є питань. Встановлення факту проживання однієї має знову ж таки підтвердитися відповідними доказами. Насамперед, це якщо є діти, свідоцтво про народження дітей, де він записаний батьком. Один з подружжя. Ну, батько, тому що мати завжди вона записана.
Угу.
Далі це ведення спільного сумісного господарства, покази свідків, ведення спільного побуту, наявність кредитів, наявність спільних там, майна, в якому безпосередньо участь приймали в його набутті чоловік і дружина, наявність ділової переписки, спільних фотографій і так далі. Тобто ці всі докази для встановлення такого факту проживання однією сім'єю, суд дає їм належну оцінку і в сукупності приходить до висновку, що дійсно такі особи перебували фактично в шлюбних відносинах і встановлюють такий факт перебування в шлюбних відносинах, що в подальшому дає людям уже полегшує їхню долю у вирішенні якихось побутових питань, чи питаннях там виїзду, чи питаннях дітей і так далі. Хоча це якщо да, там не записано батько.
Угу.
Ну, дуже багато є різних нюансів, да, різних питань.
Нюансів.
Це ми так говоримо все в загальному, як воно може бути. Але ж знову ж таки, всі питання, вони виходять з практики. І тому в даному випадку кожна справа є індивідуальна. І тут ми будемо дуже помилятися, якщо ми скажемо, що сімейні спори, там розлучення, так, це є нескладний спір, якщо люди згодні, подали заяви, чи то до суду, чи то до ЗАГСу, да, питання вирішено. Але подальші дії, які після цього відбуваються, вони є дуже індивідуальні і болючі, тому що багато в таких сімейних спорах приймають участь діти, які по факту вони є невинними в даних ситуаціях, і їхні інтереси і права порушуються і мають бути вирішені судом на користь іншої чи тої чи іншої особи.
Я вам дуже дякую за таку цікаву змістовну розмову. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про розлучення в умовах воєнного стану, про його особливості. І сьогодні у нас в гостях був практикуючий адвокат Юрій Ткач. І з вами була Ірина Булгакова. На все добре і бережіть себе і свої родини.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.